Цех з виготовлення одягу для військових запрацював в Івано-Франківську у квітні. Ідея створити його, каже керівниця Аліна Западнюк, прийшла випадково від друзів та партнерів із-за кордону.
Компактно скручуємо. Це почалося з того, що вони замовили прапори і на Америку. І просто, щоб там їх продати, таким чином розказати про ситуацію в Україні і підтримати Україну і фінансово, і інформаційно, і морально. Ми їм пошили, відшили, а потім вони сказали, ми хотіли би робити більше. Є бажаючі, які хочуть це підтримувати.
У перші дні одяг виготовляли у квартирі Аліни, а згодом зі збільшення замовлень та робітниць цех перенесли у нове приміщення. Спочатку, каже Аліна, для пошиття одягу запросила своїх знайомих, які вміли це робити.
Розпочинали ми ось з таких комплектів. Ми спеціально також шили ось такий органайзер, щоб це було компактно, оскільки в солдата і так всього багато на собі він несе. Тому хотілося, щоб він так по, по мінімуму, і це помістилось в такий органайзер. Сюди входить футболка, спідня білизна, там носки декілька пар, і турнікету ми сюди ще ставили. І також, як я говорила, що оскільки ми з капеланами працюємо, ми ще ставили кожному солдату також Євангеліє.
Працівники вже виготовили понад тисячу комплектів літнього одягу. Зараз розпочали роботу над теплими речами – флісовими кофтами, штанами, лонгслівами та термобілизною. Закуповують усе необхідне для шиття за гроші благодійників та партнерів з-за кордону. Частину грошей також отримують від волонтерського простору, де проводять різноманітні події та збирають донати на Збройні сили України. У цеху працюють жінки-переселенки, які отримують за свою роботу зарплатню від іноземних партнерів. Ганна Степанова шиє одяг для військових з червня. На Прикарпаття із сім'єю приїхала з Херсону.
Жили в селі з молодшим сином. У мене тут ще старший син є з сім'єю. А потім Аліна знайшла мене, запропонувала попрацювати на, як, як, на благо. <laughs> І я погодилась. Приїхала сюди, в Франківськ. Хочеться додому дуже. Шиємо зараз фліски. Я шила тільки що фліски. Передаю іншу операцію Олександрі. Потім будемо кроїти. Треба буде, будемо кроїти. Ну так, все по черзі.
Поруч із Ганною виготовляє флісові кофти Олександра з Харківщини. До цього вона шила тільки для себе, бо не є професійною швачкою.
Працюю тільки чотири неділі тут. І я прийшла у той момент, коли звільнили Харків, Харківську область. І я Аліні навіть сказала, я готова шити навіть все їм, все готова шити, оці фліски, оці труси я обіймаю і готова цим військовим їх шити, тому що вони звільнили Харківську область. Ось, звільнили Балаклію, яка поряд знаходиться з нашою місцевістю. Ось, тому я радію цьому.
Замовлення у швейний цех отримують від волонтерів та військових капеланів. Виготовляють одяг виключно для бійців, які воюють на передових позиціях. Галина Марійчин, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.